Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку у театрі та кінотеатрі. Театри бувають для дорослих та для дітей. Пригадай, що таке театр? Правильно, театр – це місце, там, де ми можемо дивитися вистави. Давай подивимось, які ж бувають театри, для кого призначені, які призначені для дітей. Бувають театри ляльок. Наприклад, ось є Київський академічний театр ляльок. У таких театрах люди керують ляльками і ляльки грають ролі. Для дітей також призначені театри юного глядача. Ось вам для зразка є перший український театр для дітей та юнацтва у місті Львові. Подивись, будь ласка, і скажи, яку казку ставлять у цій виставі. Звичайно, це казка Попелюшка. У театрі чи кінотеатрі ти глядач чи глядачка. Відвідування театру чи кінотеатру – це радісна подія. Щоб не затьмарювати її ні собі, ні іншим людям, будь ласка, дотримуй певних правил поведінки. Склади за малюнками правила поведінки глядачів під час вистави у театрі. Правильно, на малюнку сім'я прийшла до театру, і хлопчик, перш за все, дає білети, тому що у театр треба купувати білети. Наступний малюнок. Обов'язково прийшовши до театру, треба здати верхній одяг. Роздягнися, склади верхній одяг рівномірно і подай, будь ласка, щоб забрали людина з гардеробу. Наступний. Коли ти запізнився чи виходив під час вистави, або навіть якщо ти просто шукаєш своє місце, а в ряду вже хтось сидить, пам'ятай, до людей потрібно проходити обличчям, повернутися обличчям до людей, які вже сидять, а не повертатися спиною до них. Це обов'язкова умова. Так роблять виховані люди.
Будь ласка, склади ж за малюнком правила поведінки. Абсолютно правильно, якщо ви дивитесь виставу і вам цікаво, глядачі мають аплодувати акторам для того, щоб ті знали, що вони грають класно. Чим же відрізняються правила поведінки глядачів у кінотеатрі від правил поведінки в театрі? Як ти думаєш? Правильно. Вони відрізняються тим, що у театрі потрібно аплодувати, а у кінотеатрі аплодувати не треба. Будь ласка, поважай присутніх на виставі чи сеансі кіно. У яких театрах тобі доводилося бувати? Які вистави доводилося переглядати? Якщо ти не був ще у театрі, в якому ти хочеш побувати? Що нового про поведінку в театрі чи кінотеатрі ти тепер знаєш? Дякую за увагу! Ви, як завжди, молодці! Я вами пишаюся! Якщо наше відео було вам корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі, мої хороші!